Потреба у новобранцях для війська залишається актуальною. Щоб заохотити миколаївців вступати до лав Сил оборони України, 28 серпня на вулиці Соборній провели рекрутинговий захід і презентували рекрутинг-бус. Ініціатором події стали 3-й центр рекрутингу військово-морських сил та 40-а бригада берегової оборони. Як це було, бачила наша знімальна група.
Тут у нас представлений НРК «Терміт». Наразі він у нас іде як мінувальник, розрахований на 10 противотанкових мін. Запас ходу теж 20 км на гусеничному ходу з цифровим зв'язком. Він може бути так, як і логістичний, так як і бойовий.
Командир взводу безпілотних комплексів 40-ї бригади берегової оборони Артем презентує наземні роботизовані комплекси на одній з інтерактивних локацій, що діяли 28 серпня на вулиці Соборній у межах рекрутингового заходу.
Сьогодні у місті Миколаєві в нас відбувається захід, який є присвячений другій річниці з часу створення третього рекрутингового центру Військово-морських сил України. Сьогодні на цьому заході тут представлена наша є бригада, 40-ва окрема бригада берегової оборони, представлена в складі відділу рекрутингу, який сьогодні представляє свої вакантні посади і запрошує на службу у нашу військову частину.
Під час події вперше презентували рекрутинг-бус, всередині якого розташовані різні активності – від засобів тактичної медицини та загальновійськової підготовки до локацій, де можна було спробувати керувати БПЛА.
Тут ми представляємо наші, скажімо так, досягнення на телевізорі, ви можете побачити наш ролик, а також даємо спробувати політати на FPV-симуляторі, але бойовому FPV-симуляторі. Тобто відчути, що це таке, як воно. Так само показуємо дрони, якими ми літаємо, і наші невеличкі трофеї. Можна тут подивитись, це ворожий дрон, який впав, і ми змогли його сюди принести.
Перехожі могли скуштувати козацької каші і сфотографуватися у тематичній фотозоні. Та головне, кожен охочий мав шанс долучитися до лав 40-ї бригади берегової оборони. Якщо й ви готові стати на захист батьківщини, за докладною інформацією звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».